В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Оперативна ситуація в області та країні. Як громада Петриківщини допомагає нашим захисникам? Указ президента про історично населені українцями території Росії. Які можливості він дає?
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області повідомила обласна влада. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих атак. В жодній з громад обстрілів не зафіксовано. Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення. Ворог завдав 2 ракетних та 19 авіаційних ударів. Здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Підрозділами ракетних військ України завдано ударів по трьом районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. Та ще по одній важливій цілі противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 990 осіб особового складу ворога, 8 танків, 16 бойових броньованих машин та 15 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають. Особового складу понад 380 тисяч осіб, танків – 6265, бойових броньованих машин – 11 637, артилерійських систем – більше 9 тисяч, автомобільної техніки та автоцистерн – понад 12 тисяч одиниць. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. З перших днів війни мешканці Петриківської громади за ініціативи голови селищної ради Наталії Коваленко організували волонтерський центр. Тут виготовляють плащ-палатки, які є комфортними і сучасними, а ще збирають допомогу для наших воїнів. Разом з одягом, взуттям, товарами першої необхідності, листівками з петриківським розписом та продуктами харчування передають часточку материнської любові та батьківського піклування кожному захиснику.
Ми розпочали трішки раніше, коли розпочалася пандемія, ми шили маски, а потім, коли вторгнення відбулося, ми розпочали волонтерити в цьому залі. Шиємо різноманітні речі, аксесуари для військових, і піддупники, і нижню білизну, прапори. Досить широким попитом користуються плащ-палатки наші. Те, що просили, те, чого не вистачало, Ми намагалися власними силами в інтернеті, викрійки шукали. Все те, що шиємо, ми несемо в селищну раду, там розподіляють уже керівники.
22 січня у День Соборності президент Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Росії. Він заявив, що це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Про що цей указ і які можливості він дає, у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Українцям в Росії останнє десятиліття бути просто небезпечно. Ще в 2010 році Верховний суд країни-агресорки заборонив національно-культурну автономію українців в Росії, позакривав наші школи та бібліотеки.
В-третьих, будучи человеком, который, в общем, на протяжении всей своей научной карьеры занимается именно вопросом
Таким чином, понад 10 мільйонів українців за походженням залишились без захисту своїх прав, розповідає аналітик Юрій Сиротюк.
Росія, готуючись до війни, закрила всі українські освітні центри, повилучала з бібліотек українську літературу, яка стала заборонена, особливо історичні книжки. В той час Россотрудничество процвітало в Києві. Тобто Росія агресивно проштовхувала так званий «руський мір», і Росія не дозволяла захищати свої етнічні права.
Символічно, що саме в День Соборності України 22 січня президент Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Росії.
Нової форми, коли для кожного українця, українки, які воюють, українці, українки, які працюють, українці. Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
Поглянемо на території, які були частиною України або населені українцями в Росії.
В указі йдеться про Кубань, Стародубщину, Північну та Східну Слобожанщину. Нині це Краснодарський край, Білгородська, Брянська, Воронезька, Курська та Ростовська області Російської Федерації.
А нині всі історичні землі України становлять 12 районів сучасної Брянської.
Своїм указом президент Зеленський доручає уряду розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації, у тому числі на історично населених ними землях.
Росію не можна перемогти, вийшовши на державні кордони України. Росію можна перемогти, знищивши Російську імперію. До складу Російської імперії входить частина українських етнічних земель, в тому числі, де українці споконвіку жили компактно, складали більшість, в тому числі наші землі, які потрапили після російської большевицької окупації в склад сучасної Російської Федерації.
На думку експертів, в історії з прикордонням є й безпековий аспект. Якщо в Росії відбудеться черговий колапс, як це вже неодноразово бувало, Україна буде зацікавлена у створенні зони безпеки на своїх кордонах, щоб звідти нам більше нічого не могло загрожувати. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Продовжуємо випуск. Щороку, 27 січня, світова спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. Це одна з наймасштабніших трагедій минулого століття. Цілеспрямоване знищення етнічних і соціальних груп нацистами. За словами науковців та істориків, внаслідок репресій геноциду загинуло понад 6 мільйонів євреїв. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Зараз ми знаходимося в найбільшому музеї історії єврейського народу та Холокосту в Україні. Він знаходиться в Дніпрі. Його експозиції присвячені найбільшій трагедії ХХ століття – винищення нацистами єврейського народу.
Голокост – то це нацистський геноцид по відношенню до євреїв, які мешкали на теренах Європи. А є ще, за даними інших дослідників, це поняття Голокост більш широко ще стосується утисків та гонінь та масових репресій по відношенню до інших категорій населення, саме ромське населення, категорії військовополонених під час Другої світової війни, категорії душевнохворих людей та інших. Тобто там чимало категорій, але ми говоримо виключно по відношенню до євреїв. Саме Голокост набув саме ось такого характеру по відношенню до них.
Голокост розпочався з приходом нацистів до влади. Згодом геноцидна політика реалізовувалася і країнами-сателітами нацистської Німеччини та поширювалася на всі окуповані чи анексовані території.
Фактично, все ж таки йшлося саме про знищення населення, просто перед цим приймалися якісь заходи, які мали на меті, да, якщо це працездатне населення, да, позбавити його всяческих таких прав і можливостей, да, тобто отримати все, що потрібно, а далі вже знищувати у таборах смерті. Фактично ми знаємо, що існувало чимало таких таборів по всій Європі, але найбільших відомо 6, і вони були створені саме на теренах Польщі. А один із них – це якраз Аушвіц-Біркенау, один із найбільших.
таборів смерті взагалі в історії людства, в якому знайшло свою смерть близько 1,5 мільйонів осіб, з них понад мільйон якраз складали євреї з різних країн.
Під час фашистської окупації України нацисти продовжували геноцидну політику по відношенню до багатьох етнічних груп та соціальних верств населення. Найбільш вражаючим експонатом, який демонструє ті жахливі події, є діарама Бабин Яр.
Печально звісним символом Голокосту в Україні є Бабин Яр в Києві. Саме там було знищено близько 34 тисяч євреїв лише протягом 2 днів, 29-30 вересня 1941 році. А після цього розстріли продовжилися. Свою смерть там знайшли не лише євреї, а й представники інших етнічних спільнот. Там були, зокрема, і ромське населення, були і українці, представники українських національних організацій, були і радянські полонені. Чимало людей було там знищено, кажуть про різні ціни. І діорама в нашому музеї саме покликана представити цей вимір трагедії, трагедії Голокосту в Україні, трагедії, які ми передаємо через саме події в Києві. Але хочу відзначити, що свій Бабин Яр був в кожному населеному пункті України. Таких локацій відомо близько 5 тисяч по всій території України.
В музеї представлено рейтинг країн, які безкорисливо допомагали єврейському народу врятуватись від переслідувань нацистів. Україна посідає четверте місце у світі. На теренах нашої держави Голокост мав свою специфіку. Масові розстріли відбувалися на місцях. Все це супроводжувалося пропагандою з боку окупантів та активно замовчувалося, для того, щоб чутки про трагедію не виходили за межі населеного пункту.
В якості місця знищення обиралося чи то рів, чи то якесь урочище, тобто околиця міста, населеного пункту. Трагедія охопила фактично усе населення, яке тут перебувало, а, на жаль, перебувало на теренах України чимало євреїв, оскільки лише невеличка частина змогла евакуюватися, бо мали якісь там паспорти, мали відповідні документи для цього, для того, щоб фактично організувати все це, в хід впускали різні слухи, начебто про те, що єврейське населення хочуть відправити до Палестини, хочуть переселити, тобто про знищення ніде не йшлося, і тому доволі часто в якихось містах Люди йшли фактично добровільно, коли отримували, такий наказ, розпорядження коменданта міста або місцеву окупаційну владу про те, що потрібно явитися там-то і там. Тобто люди фактично йшли, не розуміючи до кінця, що їх чекає.
Біля кожної історичної експозиції в музеї знаходиться QR-код. Відсканувавши його, ви можете скористатися послугами аудіогіда. Також тут багато інтерактивних екранів, за допомогою яких ви маєте змогу подивитися відео чи фотоматеріали. В музеї є зала, експозиція якої присвячена загиблим внаслідок Голокосту. Тут постійно транслюються імена та місця загибелі євреїв. Крім цього, в музеї представлено експонати різних історичних періодів. У цих залах чимало фактів, присвячених життю єврейського народу в період з 17 по 20 століття на території України. Пам'ятки передають історію подій Першої і Другої світових воєн, масових репресій 20-30-х років, голодомору, депортації кримських татар. Окремо представлені експонати нашої сучасної історії, які присвячені подіям Революції Гідності та російській військовій агресії проти України. Частина експонатів розповідає історію спільної взаємодії двох народів – українського та єврейського, та становлення української державності.
Концепція музею – показати, передати основні моменти, основні аспекти історії, причому спільної історії українсько-єврейської, основні сюжети, якісь теми, можливо, десь дратівливі якісь питання, дражнючі, якісь, безумовно, які були між цими двома народами, але все це так чи інакше представити, презентувати в тому чи іншому вимірі в музеї. Все це вдалося. І експозиції, які представлені в цих трьох залах музею, вони дійсно є унікальними. Унікальними по своєму наповненню, унікальними по своєму оздобленню, оскільки, окрім артефактів, вони містять ще і різні інсталяції, мультимедійні технології, саме різні інформаційні кіоски та компоненти, які дозволяють людям власне, проглянути, відчути на себе ті події, які відбувалися.
Наразі музей продовжує поповнювати існуючі експозиції, адже життя продовжується. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.
До резонансних тем. У Дніпрі під час руху загорівся трамвай із пасажирами. Інцидент стався на Амурському мосту. Трамвай шостого маршруту, який курсує від Інституту мінеральних ресурсів до Старомостової площі, заїжджав на переправу зі сторони лівого берега. Під вагоном виникла іскра, а потім і займання. Людям довелося на ходу вибігати із салону, після чого трамвай почав на схилі рухатись назад. Через це було зупинено рух шостого та дев'ятого трамвайного маршруту на півгодини. Інформація про постраждалих відсутня.
У Кривому Розі невідомий вистрілив у багатоповерхівку з ручного протитанкового гранатомета. Подія сталася на території Тернівського району міста. Внаслідок вибуху пошкоджень зазнали декілька квартир. Люди не постраждали. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Вживаються заходи для затримання особи, причетної до хуліганських дій. Всі обставини злочину з'ясовують правоохоронці. В області триває боротьба з продажем безакцизної продукції. У Синельниківському районі під час перевірки торговельних закладів правоохоронці задокументували більше 20 фактів порушень торгівлі алкогольними та тютюновими виробами. Поліцейські вилучили з незаконного продажу понад 150 літрів алкогольної продукції та майже 500 пачок цигарок. На правопорушників складені адміністративні протоколи, перевірки тривають. У Кривому Розі правоохоронці затримали 34-річну жінку, причетну до збуту наркотиків. В ході слідчих дій виявили та вилучили більше 300 сліп-пакетиків канабісу, інші речові докази. Жінці повідомили про підозру за фактом незаконного виробництва та збуту наркотичних засобів. В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра на СТО сталася пожежа. Загоряння виникло в одноповерховій будівлі. Горіли легкові автомобілі та обладнання всередині ангару на площі 500 квадратних метрів. Рятувальники приборкали пожежу. Внаслідок події загиблих та травмованих немає. Причини займання з'ясовують правоохоронці. Продовжуємо випуск новин. Яскрава, сучасна та простора. У Кам'янському завершують реконструкцію початкової школи 11-го ліцею. У закладі створюють умови для навчання 10 класів початкової школи, а це близько 270 дітей. Деталі у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Раніше у цьому приміщенні розташовувався дитячий садочок. Понад 2 десятиліття тому він остаточно припинив свою роботу, а в будівлі деякий час була філія приватного навчального закладу. Зараз приміщення повернули місту, зокрема маленьким кам'янчанам. Початкова школа 11-го ліцею буде складатися з трьох повністю оновлених корпусів. Окрім навчальних класів, тут облаштують кабінети логопеда та психолога, комп'ютерний та ігровий клас, велику їдальню та спортивну залу. Буде впорядкована та озеленена територія навколо школи.
За рахунок коштів Європейського банку ми закінчуємо виконання робіт по реконструкції нової будівлі початкової школи 11-го ліцею. В жовтні місяці минулого року ми вже відкрили перший корпус, тут навчається 5 класів нашої начальної школи. У лютому ми плануємо відкрити другий корпус і на З початку квітня місяця ми плануємо повністю завершити роботу і відкрити третій корпус будівлі для того, щоб вся навчальна школа нашого 11-го ліцею змогла вже навчатись в новій відремонтованій будівлі. Дякую нашим європейським колегам за те, що в такі складні для України часи вони підтримують освіту і допомагають нашим дітям отримувати якісні умови навчання.
У Кам'янському більшість учнів навчається офлайн, оскільки у навчальних закладах створено всі відповідні умови для навчання і виховання школярів та облаштовано укриття за всіма вимогами безпеки. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D1.
У Нікополі продовжується оновлення фонду підручників для закладів загальної середньої освіти. Школи міста отримали понад 2000 підручників для учнів п'ятих класів за програмою «Нова українська школа». Книжки були надруковані бюджетним коштом за такими освітніми напрямками, як мистецтво, технології та англійська мова. Нікопольські школярі зможуть отримати підручники в бібліотеках закладів, в якому навчаються. І навіть в умовах онлайну школярі продовжать навчання за допомогою сучасних підручників. Загалом на 2024 рік за програмою «Нова українська школа» заплановано також оновлення книжкового фонду для учнів сьомих класів. Депутати Першотравенської міськради одноголосно ухвалили рішення не перейменовувати назву міста. Серед населення було проведене голосування, аби містяни обрали свій варіант найменування. Найбільше голосів набрав Шахтарськ. Остаточний вибір тепер повинна зробити Верховна Рада. Наша область – одна з небагатьох в Україні, яка завершила формування єдиної мережі ЦНАПів. Тепер кожна громада Дніпропетровщини має свій центр надання адміністративних послуг. Також впровадили нову комплексну послугу «Я ветеран».
Я ветеран, всі знають, що це наш пілотний проєкт, який ми розповсюджуємо по всій нашій області. Також його підхопили наші друзі по інших областей. На сьогодні цим послугою користуються всі ЦНАПи області, всі наші захисники, захисниці, члени родин загиблих, члени родин захисників. Вони можуть звернутися в будь-який ЦНАП нашого регіону, а це 89 центральних офісів і більше 240 точок взагалі по всій області, і отримати більше ніж 100 послуг взагалі по цьому сервісу. Ми надали більше 12,5 тисяч звернень, обробок звернень, да, по цим послугам і маємо дуже великий відгук по позитивній динаміці і зростання кількості цих послуг в нашому регіоні.
Найкращою поштовою маркою минулого року стала марка «Вічна пам'ять», яку присвятили загиблим військовослужбовцям. Вона була презентована 29 серпня у День пам'яті загиблих захисників України.
На марці представлено зображення козака-бандуриста, що схиляє голову над могилами своїх побратимів. Також українці обрали найкращий поштовий блок – українські колядки в Києво-Печерській лаврі. Марки з цього блоку ілюструють перше за довгі роки святкування Різдва за новим календарем у Києво-Печерській лаврі. Як повідомили в Укрпошті, нову марку нинішнього року представлять 2 лютого. Про спорт. Чемпіонат України з футболу на зимовій паузі. Проте українські команди активно готуються до другої половини сезону. Так, у своєму першому контрольному матчі спортивний клуб «Дніпро-1» мінімально поступився команді «Штурм» з Австрії з рахунком 1-2. Кривбас у своєму контрольному матчі здобув перемогу над угорським Ференцварошем з рахунком 0-2. Голами у ворота угорського клубу відзначилися Юрій Вакулко і Даніель Соса. Другою нагородою поповнилася скарбничка збірної України на міжнародному турнірі з кульової стрільби HNN Cup у Мюнхені. Срібло у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів виборола олімпійська чемпіонка Олена Костевич. Спортсменка показала п'ятий результат у кваліфікації, після чого у фіналі стала другою. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 27 січня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вітер південно-західний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському триматиметься також хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря від 2 градусів морозу до 1 градусу із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 до 2 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!